Тільки народ України може визначати, яким буде основний закон, а референдум щодо Конституції є прямим народовладдям у демократичній країні. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час щотижневого звернення до українців. Глава уряду зазначив, що Конституція має бути суспільним договором між громадянами та владою, якою вони обрали. За словами прем'єра, в основному законі має чітко йтися про розподіл влади між президентом і парламентом, про взаємини між центром і регіонами та про основну геополітичну мету України, а саме членство в Є С та NATO.
Настав час, щоб український народ сказав своє слово, яка повинна бути нова українська конституція у новій європейській Україні. Ніхто, крім народу України, не має права визначати, яким буде основний закон. Референдум щодо Конституції і є прямим народовладдям у вільній та демократичній країні, за яку ми боролися два роки тому на Майдані і зараз захищаємо зі зброєю в руках. Нова Конституція – це новий суспільний договір. Договір між громадянами і владою, яку вони обрали. Договір про розподіл прав і відповідальності всередині самої влади, між президентом, урядом та парламентом. Договір про взаємини між центром і регіонами. Договір про створення нового, чесного і справедливого суду, а не перепризначення чинного. Договір про чітку геополітичну мету України – стати членом Європейського Союзу та NATO. Переконаний, що глава держави сповідує такі ж принципи.